Вітаю, товариство! Сьогодні розглянемо сумісність близнюків в шлюбі з іншими знаками. Близнюки в даному випадку це люди, народжені з 21 травня по 21 червня. Близнюки і Овен ми розглядали у відео, де про овнів. Близнюки і телець ми розглядали у відео про тельців. Почнемо зараз розглядати близнюки і близнюки. Цей шлюб деякі астрологи називають космічною помилкою. Тут може бути дружба, певний розрахунок. Шлюб буде проходити без шуму і крику, без ревнощів, але й без радості. У кожного партнера буде свій дублер по шлюбу і постелі з числа колишніх. Їх скромне житло буде в основному пустувати, оскільки вони разом вдома бувають дуже рідко. Близнюк і рак. У цієї пари можливі інтереси один до одного скоріш духовні, ніж фізичні. Цьому шлюбові сильно перешкоджає інфантильність обох партнерів. Тут має на увазі небажання брати на себе відповідальність, поводяться як діти. З часом раки закриваються в своєму панцирі, а близнюки починають гастролювати по всьому світі. Жінкам ракам порада: живіть своїм розумом, не плачте, не ставте ультиматумів. Це все дарма. Не чекайте його ввечері вдома. Прийде час, і він сам прийде. Але це тяжко назвати нормальним життям. Ну, але проте за це треба було думати ще до шлюбу раніше. Близнюк і лев. У цьому шлюбі багато спільного. Проте швидко можуть виникати непорозуміння через дрібниці. Лев повинен змиритися з тим, що близнюка ніколи нема вдома. Він завжди кудись їде, кудись іде. Проте в цьому шлюбі кризи не обов'язкові. Тут швидше можливий чудовий шлюб, шлюб інтелекту і сили. Все добре буде при умові, що обоє закриватимуть очі на гріхи один одного. А якщо і будуть дивитися, то крізь пальці. Лев повинен утихомирювати свою гордість і не вимагати, щоб його дії негайно погоджувалися гучними аплодисментами. Лев не повинен очікувати, що його портрет висітиме в золотій рамочці на стіні.
Але й близнюк має бути більш уважним, а деколи й треба поклонитися своєму левові. Тоді буде все добре. Близнюки і діви. Між цими знаками можлива хороша і корисна дружба, ділова співпраця, а от шлюб можливий хіба тільки по розрахунку, із-за вигоди. Для діви цей шлюб – це є трагедія. А от коли близнюк іде на цей шлюб по розрахунку, заради свого забезпеченого майбутнього, тоді цей шлюб може бути благополучний. Якщо у близнюка буде імовірність, у випадку чого залишитися без нічого, голим як сокіл, хоча й вільним, тоді він вже буде вимушений стати на якір на довгий час, а можливо навіть і на все життя. Вже він буде вимушений миритися з порядками, які встановлює діва. Такого вже близнюка паєньку діва терпіти буде. Близнюки Терези. Хоча в цьому шлюбі об'єднується інтелект з почуттями, є велика ймовірність розлучення. Обоє в шлюбі уміють радіти і розважатися, насолоджуватися компаніями і вечоринками, юмором, мистецтвом. Обоє не можуть бути одинокі. Одинокість – це для них, чужорідний стан. І якщо Терези будуть заробляти достатньо багато, щоб утримувати таку райську пташку, як близнюк в клітці, а близнюк буде допомагати Терезам всім подобатися, робити так, щоб Терезами всі захоплювалися, то шлюб може тривати кілька років, а то й більше. Але це треба дуже постаратися, інакше розлучення гарантоване. Близнюк і Скорпіон. Цей шлюб завжди проблематичний. Їх може об'єднувати спільний інтерес, ділова співпраця, співавторство. Між ними може бути як фізична, так і духовна гармонія. Але спільне життя завжди затруднятиметься зі сторони близнюка. Його неуловимий норов, безкінечні подружки і постійні подорожі та поїздки. А зі сторони Скорпіона шлюб руйнуватиме його сильний і власний характер, ревність і підозри. Скорпіон – це господар всього, а близнюк – це підопічний, васал. Але якщо близнюк хоче жити в мирі і достатку, він має підчинитися. А якщо не може, тоді краще піти.
Близнюк і стрілець. Шлюб між цими знаками неблагополучний. Хоча багато спільного, ці люди можуть постійно бути в контрах. І хоча їм разом нема коли скучати, обоє хороші оратори, проте рано чи пізно вони розійдуться, як в морі кораблі, як метеорити в небі розлетяться. Близнюк і Козеріг. Тут тільки дружба і співпраця. Міцні шлюби дуже рідкісні. І надіятися, що повезе саме вам, ну, це дуже ризиковано. Шлюб проблематичний в основному. Близнюк і водолій. Тут можливий цікавий шлюб. Знаки дуже подібні, обоє готові порхати, як метелики, воркувати, як голуби, обоє з головою поринають в забави вільного кохання, обоє люблять свободу почуттів і незалежність думок. В даному шлюбі нудьга неможлива. Для ідеального шлюбу близнюк повинен бути трохи акуратнішим і пунктуальнішим, і постаратися, щоб водолій не відчував тиску, щоб він мав відчуття, ніби все робить добровільно, з власної ініціативи. Одне в даному шлюбі таке є слабе місце – це фінансова сторона. Партнери обоє не гоняться за титулами, за багатством. Для обох проблематично якісь там накопичувати кошти. Близнюки і риби. Цей шлюб недовговічний. Якщо по певних причинах вони і залишаються разом, то дуже часто жінкам-рибам приходиться плавати в морі сліз, а чоловікам-рибам в морі алкоголю. І деколи вони це роблять на пару своїм партнером-близнюком. Ну а кінцевий результат сумний. Ну, наразі так. От я розглянув разом з вами інформацію про близнюків з іншими знаками. Пишіть в коментарях, що ви можете сказати по цьому питанню, по цих сумісностях. Буде цікаво почитати усім. Бути добру!